дві тисячі двадцять четвертий рік не так давно почався, а вже порадував нас деякими новинками серед велосипедів. А так як брендів і новинок багато, їх потрібно якимось чином порівняти. А як порівнювати велосипеди, щоб виглядало справедливо і критерії оцінки були однаковими для кожного велосипеда? Можна відштовхуватись від ціни, але краще відштовхуватись від рівня обладнання, тому що якість навісного обладнання буде суттєво впливати на ваші відчуття і емоції, які дарує велосипед. Перше, на що зазвичай всі звертають увагу, це гальма. Бо це не тільки про безпеку, а більше про керованість, контроль велосипеда і про те, наскільки впевнено ви себе почуваєте на ньому під час велопоїздок. Тому в нашому порівнянні будуть велосипеди з приблизно однаковим групсетом та на гідравлічних гальмах. Ціни будуть відрізнятись, але і технології виготовлення та якість комплектуючих буде трішки різною. Тож почнімо порівняння. А для цього ми на прикладі трьох моделей велосипедів покажемо вам, що у них спільного, а що суттєво відрізняється. А ви оберете той, який вам подобається більше всього, і обов'язково поділіться своїми думками в коментарях. Велосипеди, які ми обрали для огляду, всі будуть на десятишвидкісній трансмісії та на гідравлічних гальмах Shimano джі ар ікс чотириста. Це буде український бренд PRIDE ROCX вісім чотири двадцять четвертого року, він змін не зазнав. Далі буде Cyclone GSX двадцять четвертого року, також український бренд, а огляд на нього ви вже бачили. І популярна новинка двадцять четвертого року оновлена Merida Silex чотириста. Огляд будемо робити по черзі, порівнюючи не в цілому велосипеди, а за компонентами. Зараз ви все зрозумієте. Тож почнемо з рами. Відштовхуючись від ціни, звичайно, рама на всіх трьох велосипедах буде алюмінієва. Але от алюміній буде відрізнятись. Рама Merida Silex виготовлена з алюмінію шістдесят шістдесят шість. Це високоякісний алюміній, дорожчий та легший, ніж той, який використовується у ROCX вісім чотири та Cyclone GSX. А саме алюміній буде шістдесят шістдесят першої версії. До речі, саме через алюміній шістдесят шістдесят шість рама Silex зроблена з потрійним батингом, що дозволило зробити труби набагато тоншими, але при цьому не втрачати міцність. Також у Merida труби мають набагато складнішу форму. До речі, це стосується і моделі Silex двісті. Рама GSX та ROCX вісім чотири виготовлена простіше. Також використана технологія батингу при виготовленні рами, але батинг тут подвійний. Шви на всіх трьох виглядають акуратно, вони є, але малопомітні.
Це не найцікавіша інженерна особливість сучасних велосипедів насправді. А от внутрішнє проведення тросів через кермо уже має бути характеристикою за замовчуванням, так само як і осі на велосипеді в такому ціновому діапазоні. Merida, як і Cyclone, на нових моделях зробили внутрішнє проведення тросів через кермовий стакан, що суттєво полегшує встановлення сумок і зробило протирання фарби неможливим. Тепер просто немає чому ту фарбу протирати. Велосипеди одразу стали естетично гарніші, єдине, що внутрішнє проведення може ускладнити переобладнання велосипеда. Хоча наші механіки справляються з цим взагалі без проблем. У Pride внутрішнє проведення залишилось через раму, як і в попередніх моделях. Я особисто раджу вкорочувати троса і гідролінію при покупці велосипеда під свою ростовку, щоб було комфортніше, зручніше і візуально привабливіше. Також, якщо у cyclone і merida троси виходять наче із розрізу в трубі, що унеможливлює потрапляння води в кареточний вузол, це по-перше, то, по-друге, встановлення нових тросів – це настільки швидко і просто, що ви зможете це зробити вдома. Pride же встановив троси через спеціально виготовлені отвори в рамі. Ну і троси можна просто витягнути рукою, що ні естетики, ні безпеки не додало. Вода в труби може потрапляти під час мийки, і це нормально для будь-якого велосипеда, але як стікати тій воді і не залишатися в рамі – це вже інше питання. Але й про отвір в кареточному вузлі також не забули. Карбонові велосипеди, як правило, мають сток для води внизу кареточного вузлу, але алюмінію неможливо задати такі форми, як карбону, тому і не треба якось викручуватись з цієї ситуації. Рама Pride і Cyclone виготовлена на прямих трубах, тому там класичні зазори під покришки. У Pride під сорок міліметрів покришку, у Cyclone під сорок два міліметри. Але у Silex нижні труби заднього трикутника мають дроп, тому зазори по стоку дозволяють ставити покришки сорок п'ять міліметрів, а по бажанню і п'ятдесят чотири міліметри. Це аж два і один дюйми. У всіх трьох велосипедів є можливість встановлення ширших покришок, просто у Silex стають найширші за рахунок геометрії. Але добре, що у всіх трьох моделей стають гравійні широкі покришки мінімум сорок міліметрів. Це дає можливість дуже впевнено їхати по бездоріжжю, ґрунту, гравійці і будь-якій пересічній місцевості, включно з карпатськими кам'яними дорогами. Але й не забувайте, що широка покришка буде суттєво зменшувати накат велосипеду. Колеса на всіх трьох велосипедах заслуговують повагу, втулки на промах, колеса на вісях.
А що найголовніше, обода можна використовувати безкамерно. Єдине, що покришки на Silex і на Cyclone також під безкамерку, але от Pride має покришки Kenda Kickback і вони не пристосовані під безкамерне використання. Особисто я раджу безкамерне використання, бо воно суттєво покращує накат велосипеда та прибирає фактор маленьких проколів, які ви навіть не помітите. Вилка на всіх трьох велосипедах карбонова, має бонки для кейджів або для сумок. Звісно, якщо карбонова, то і внутрішнє проведення троса через вилку. В цілому до вилок ніяких питань немає. У Merida вилка власного виробництва, у Cyclone вилка з японського карбону Torayca, у Pride про вилку інформації ніякої немає. Але головне, що і негативних відгуків також. Тому тут всім ставимо залік. Так як це гравійники, то кріплення мають бути не тільки на вилці, а й на рамі, тому кожен велосипед в тренді бонок. Є буквально всі можливі кріплення для крил, для пляшок, для ремкомплектів, для сумок на верхній трубі і так далі. Тому тут також всім трьом велосипедам залік. Тепер потрібно звернути увагу на найголовніше – на групу обладнання. Бо хоч і зазначено, що велосипед на джі ар ікс чотириста, але не всі його встановили повним сетом. Тож на Silex стоїть джі ар ікс чотириста повністю весь, тобто і дуали, і каліпери, і перемикачі, передній, задній, і шатуни. Це все круто і розумієш, за що платиш. Все працює плавно, надійність висока, перемикання супер чітке. Cyclone та Pride все-таки встановили систему на провілі. Але добре, що на порожнистій осі, що додає жорсткості шатуна і позитивно впливає на загальні відчуття від велосипеда під час поїздок. Передній перемикач на Merida і на Cyclone також групи джі ар ікс чотириста. А от на Pride встановлено перемикач Shimano Sora. Це практично самий початковий рівень, нижче тільки Claris. Звісно, це робиться для того, щоб зробити велосипед доступнішим по ціні. Тож ось такі відмінності у нових велосипедах. Цим відео хотіли вас навчити звертати увагу на різницю між велосипедами, на що потрібно звертати увагу при виборі та на що може впливати ціна. Всі велосипеди є у нас на сайті зі зручними фільтрами, можете обрати саме той, який подобається за ціною чи комплектуючими. Підтримуйте наші відео лайками, коментуйте власними ідеями та підписуйтесь, щоб бути постійно на зв'язку. Мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!